На майданчику поблизу дитячого світу у День міста розгорнули благодійний ярмарок. В одній із яток вироби ручної роботи разом із колежанками продає громадська діячка Олена Покотило.
Ми вже більше року, наша ініціативна група, ми робимо мотанки. Вже, мабуть, що другий рік вже. От чим, чим така колоритніша мотанка, тим це більше добробут, оберіг, такий благополуччя в будинок, в хату.
Для нашої країни зараз нелегкий час, і всі прагнуть підтримувати наших воїнів, наших супергероїв. Підготували дуже багато всього. І випічка різноманітна, і солодощі, печиво. В нас були в'язані іграшки, які виготовляли наші батьки.
Сьомий благодійний ярмарок у нашому місті організували активісти благодійного фонду «Волонтери Поділля». Під час шести попередніх їм вдалося зібрати півмільйона гривень.
Плануємо купувати турнікети «Січ». Вартість одного турнікета – це п'ятсот сімдесят гривень. Ні для кого не секрет, чим більше ми зберемо, тим більше ми купимо. Кожен військовий повинен мати чотири турнікета. Ми завжди ставимо амбітні цілі, хочемо двісті турнікетів «Січ».
Усі виручені із ярмарку кошти спрямують на допомогу Збройним силам України. Тож хмельничани та гості міста активно долучаються до нього.
Я хочу привітати всіх волонтерів, всіх наших військових, хмельничан з Днем міста, побажати здоров'я, миру. Набрала е, такі чудові ляльки-мотанки військові. Цю я завтра подарую своєму братові, який на війні.
Я придбав патріотичні подарунки, зроблю приємно батькам та задоначу на З С У.
А завдання хмельничан – порадувати себе смаколиками якимись, виробами ручної роботи і допомогти Збройним силам.
Святковий, переможний, чекаємо на перемогу. Україна понад усе!
Подарунок для хмельничан підготувала волонтерка Олена Базилик. Цю фотозону жінка майструвала близько двох тижнів.
Якщо є бажання і ти хочеш це зробити, і всі тобі підуть на допомогу. Я задіяла людей, і так ми спрацювали, я думаю, вийшло непогано.
Патріотичні пісні для хмельничан та гостей міста звучали у виконанні військового оркестру ракетної бригади «Свята Варвара».
Затискаємо волю в залізний кулак, нас вічні славу серця добрий знак.
Також крафтову продукцію представили і на ярмарку, який розгорнули в парку імені Чекмана. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.